I think
Андрій, як складеться подальша ваша діяльність у Йєльському університеті?
Я матиму курс, він визначений, це курс, який буде стосуватися, звичайно, України, і буде стосуватися Центральної і Східної Європи. Це процеси глобальної трансформації в Центральній і Східній Європі після розпаду Радянського Союзу, включаючи і останні події в Україні, в і всьому регіоні. Це буде в вигляді лекцій, це буде в вигляді семінарів. Я матиму групу студентів, це є докторанти, які займаються цією проблематикою. До кінця липня я знаходжусь у статусі вченого дослідника в центрі Макміллан, а з першого вересня я буду викладати повний курс, над яким ми зараз працюємо для того, щоб він був в графіку, в графіку університету.
Try to get a sense of what the other person is really thinking, get inside his mind, see what the
Дякую.